Залишилося пару кусочків молодого ягнятка. Мій компаньйон каже, я, я думала, ну, він з'їсть вечір, він каже, та викинемо котам. Я в шоці. Я в шоці, дорогесенькі мої. Ви розумієте, що це таке ягнятко в Італії? Це дороге м'ясо, це протеїни. Протеїни. Я не хочу їсти якоїсь... Не хочу їсти свиного м'яса, я не хочу їсти волового м'яса. Це біле м'ясо. Біле м'ясо, дорогесенькі мої. Тут таке освітлення. Таке освітлення, що мені не подобається тут освітлення. Бene. Я хочу протеїнів їсти, я йому сказала. Це я хочу протеїнів їсти. Я не хочу їсти того макарону, піци. Сьогодні ввечері знову йдемо на піцу. І я, я хочу протеїнів, м'яса трохи їсти, щоб не поправитися, щоб хоч не то, що щоб хоч не поправ... ну, щоб не поправитися хоча б. Розумієте, щоб не то, щоб похудати, а щоб не поправитися. Та я ті кості обгризу, тут таке дороге м'ясо. Хто, хто живе в Італії, знає, скільки ягня молоде коштує. Це молоде ягня, яке пило тільки молоко, яке має, не знаю, пару місяців, два-три місяці має. Я зовсім не накрашена, дорогенькі мої, я ось так, все по-натуральному, губи тільки. Губи тільки, тому що, знаєте чого? Тому що ввечері треба багато дуже того всього мити, змиватися. Я маю ту свою таку от молочко, щоб змивати. Але тут дуже треба багато змивати, змивати, і рушник пізніше, як не змиєш добре, рушник буде брудний. Я в себе в хаті роблю, як я хочу, а тут, а тут ось так. Не своя хата робити не можна. Треба задовольнятися тим, що ти маєш. Треба очі на все закривати. І, е, і все. Без ніякого труку. Хотіла я би так гарно накраситися. От кульчики навіть сьогодні не заложила, навіть тут нічого не заложила. На руці от гумка тільки є, щоб волосся зв'язати. Так дуже все по-натуральному, так дуже все по-італійськи. І все. Тут невістки не красяться, а мені пофіг, що вони не красяться. Ну, деякі, ну, одна краситься гарно, дуже красива, та що на фотографії на заставці, як ви бачили, на заставці наше Різдво з моєю італійською родиною, на заставці її, вона і її дочка, чорне волосся з такою чолкою, це старша, сама старша невістка, то вона краситься. Amore, vai di là, perché io racconto tutto. І ось так, дорогесенькі мої. І, а я, я крашуся, мені подобається. І я завжди, як тільки приїхала в Італію, дуже сильно була красива жінка, і я багато красилася. Я ходила на таких каблуках.
Але так, я тут здала на права на кінець, і я почала водити машину. М, Тут неможливо на каблуках. Пізніше я дуже висока, а ще як красиво одягнуся, на мене всі дуже дивилися, всі на мене дивилися, італійці, м, е, молоді, старі, і видно, що ти є іностранка, і видно, видно, видно. А ще так, як ти одягаєшся, я колись на початку я не могла м, ніякого одягу тут в Італії купляти. Перші роки, перші, я не знаю, п'ять років, п'ять-шість років я не могла нічого. Я їздила на Україну, перші роки я їздила кожен рік. Перших три роки я не їздила взагалі, тому що, тому що, дорогенькі мої, м, я не мала ще permesso di soggiorno, дозвіл на знаходження. Пізніше через, я отримала, може, напевне, через два роки я отримала permesso. Треба вам колись буде все, все по порядку розказати. Я, ну, я почала вже перший раз поїхала через два роки, через три, я не пам'ятаю, поїхала в Україну перший раз, їздила кожен день. І мені здавалося, що в Україні є весь одяг набагато-набагато красивіший, і він мені подобається, а італійський мені нічого не подобається. Бо я така була жінка, дівчина, дів-, жінка, дівчина, тридцять років, мені здавалося, що я вже дуже-дуже стара в той час. Тоді в час за Радянського Союзу, як тобі було тридцять років, як ти вже була замужем, ти була замужем, у тебе вже дитина є, особливо у тебе вже дитина доросла є. Здається, Боже, дитина вже десять років, тобі вже тридцять років, тобі вже, ти вже дуже стара. І я от, е, тільки і дещо купляла в Україні на базарі, там в центрі, м, знаєте, де є, той, той базар вже закрили, напроти оперного театру, отой базар там є, там я багато речей купляла, я пам'ятаю, такий чорний на короткий рукав, то все з Турції привозили з такими величезними горохами, жовтими, мені так красиво було. Але всі італійці замічали, всі мене питалися, ти в Україні купила, ти в Україні купила, отак, знаєте, так, я не знаю, чи це було добре, чи це погано, але всі <laughs> чомусь замічали, що це в мене український одяг. І пізніше, вже після багатьох років, я зрозуміла і навчилася, як тут я маю купляти. Перший мій одяг тут, е, я поїхала в один такий, м, великий італійський центр, італійський центр такий, і там було всього дуже багато. Я нічого там не могла вибрати. І на кінець побачила і купила, е, для, м, вагітних жінок. <laughs> Це було, я навіть не знала, що це одяг для вагітних жінок. Це були такі темно-сині штани з такого матеріалу тонесенького. В самому низу вони так чуть-чуть були розпорені, і тут вони були такі вільні. Чому я їх купила? Тому що вони мені тут зійшлися гарно на животі. Там був такий шнурочок, і шнурочком треба було так зав'язати. Я так зав'язала, ті штани ідеально були на мене. А зверху були теж таке сине з голубим, з таким якимось малюнком дуже красивим. Така кофта отака була на короткий рукав, але вона така розлітайка була, знаєте, така розлітайка для, для вагітної жінки. І мені це дуже той фасон сильно сподобався, бо тут так якби вузьке, знаєте, внизу штани вузькі, мені так гарно підійшло, а тут таке широченьке таке, знаєте, воно так і таке довжеленьке, так половину ззаді закрило це все.
І я навіть не замітила, що то був відділ написано для вагітних жінок. А знаєте, де, де мені сказали? Мені сказали в нас в Україні, як подивилися на мої фотографії і сказали моїй мамі, а що Анна вагітна? Ви можете собі представити? Це було шок. Я, м- моя мама каже, ти що, вагітна? Кажу, ні, кажуть люди, що ти дитину другу вродила е, в тому, в Італії, на фотографії там подивилася, це все. Каже, ти що, була вагітна, ти що, дитину маєш? В Італії, ти що, була вагітна? А я кажу, ну це був просто для мене шок. Отаке мені сказати, для мене був шок. І пізніше я собі згадала і подивилася ще на ті фотографії, що воно так і виглядало. Воно тут, знаєте, таке широке, воно отут такі мало, отут мало такі е, три складки. Шкода, що я викинула, то вже воно таке було, знаєте, таке синтетичне. Е, Воно так, тут було складки, і тут було складки, і гудзики напереді, і тут все широке таке. Воно дуже красиве. Мені так тому красиво було. Тут в Італії ніхто не говорив мені. Я тут теж зустрічалася, дуже багато жінок було, українських жінок, всі з нашими коліжанками я зустрічалася, всі вони молоді, красиві, ніхто не замітив. Ніхто мені не сказав, а на що ти купила, то ж, то ж для вагітних жінок той комплект, що ти купила. А тільки в Україні зрозуміли, що я купила це. Ви можете собі представити? От український, оцей, оцей такий, вони догадуються, оті українці, вони такі, вони, італі, італійці, вони ніколи би не догадалися, не, на, на, на їм навіть то в голову не підходить, щоб таке от щось догадуватися, виясняти, додумувати, фантазувати таке, розумієте? А, а от хтось побачив мою фотографію, там я залишила ті фотографії, я й... А, знаєте що, я висилала фотографії, бо ще на початку, як було, ти писала оті всі листи, на початку я ще листи писала, колись інтернету не було, то не так от і висилала фотографії. Я мала одна тут в нас, нас було небагато, десь п'ятнадцять, а я одна мала фотоапарат. Я всім жінкам робила фотографії. І ті фотографії я проявляла, бо ніхто не мав фотоапарата ще на початку, ви розумієте, це були ще до двохтисячного року. Це був який рік? дев'яносто, десь дев'яносто восьмий рік, отакі от роки були, приблизно дев'яносто сьомий, ні, дев'яносто восьмий, дев'яносто дев'ятий, коротше, оті роки жінки ще не мали того фотоапарата. Я всім робила фотографії і брала тільки, не, я не заробляла на тих фотографіях, але тільки брала тих п'ятнадцять копійок, яких е, я проявляла, бо там за кожну фотографію я куп-, ще той рулон такий купляла, там я не пам'ятаю, скільки він коштував, ще тоді ліри були, мілі ліри, ліри ще тоді такі гроші були в Італії інакше, пізніше вже євро прийшло. І я дівчатам м, ту фотографію давала за, за п'ятнадцять копійок чи за десять, я не пам'ятаю, так як я, я нічого не заробляла, тільки от задурно працювала, задурно працювала. Це означає, от така я така от дурна, добра така жінка, я дівчина, жінка я була. Пішла, там треба було купити, в супермаркеті в нас продавали, всюди ті рулончики продавали. Я туди ходила, платила тих три євро за той рулончик.
І, і пізніше їм ті фотографії робила. Знаєте, як то там було тих, в тому рулончику, я пам'ятаю, чи де, чи п'ятнадцять, чи двадцять фотографій ти можеш зробити. Деколи бувало, що там або ти зробила, воно затемнило, або не вийшла добре. І з тих, не завжди з тих е, двадцять фотографій, що ти, що ти клацнула двадцять разів, всі ідеальні вийшли. Були фотографії не дуже. У мене є ще ті фотографії, я б вам показувати. Ті перші фотографії, ми дружили, у нас було п'ятнадцять чоловік. І от я, дівчата, вони ще дотепер згадують, каже: Анна, дивися, ти нам ті фотографії давала, вони мене просили. І я була неділя, ми зустрічалися, я їм робила фотографії, на другу неділю я їм приносила ті фотографії і давала. Щоб тільки відбити, оту пленку відбити і відбити отих, що там я йду і проявляю. Тож треба піти, купити пленку, зробити фотографії, занести, проявити, забрати, почекати, пізніше їм роздати. Ну, така я була добра. Ми всі добрі з України, і я на тому не заробляла. Абсолютно. На, на початку так було. На початку і роботи всі продавали. Ви знаєте, продавали всі роботи. Ми тут не продавали, тому що, е, як вам сказати, це більше по селах таких, де нас тут було багато, нас тут було п'ятнадцять чоловік. І просто я вже мала добру роботу, я не мала часу шукати якісь роботи і комусь продавати, і шукати якусь людину, яка хоче заплатити за ті гроші. У мене ні одної такої не було. Ні одної такої в мене роботи не. Може, була одна, одна була, я пам'ятаю. Одна я взяла триста євро, була одна, я тепер згадала. В такому селі, той перший ухажор, який мене привіз то сюди, в Тоскану, він мене з Неаполя привіз. Е, і е, він італієць, той ухажор такий, він думав, що цей, ну то він ж я на другий раз розказувала, я ж розказувала в моєму відео в попередньому, але це буде дуже інтересна історія, тому що тоді було зовсім по-інакшому, не так, як зараз, дорогесенькі мої. Ви розумієте, зараз, тоді нікого не було, ніхто нічого не знав. Я приїхала одна з України, була в тому селі, це село чотири тисячі населення. І в другому селі через десять кілометрів друге село десять тисяч населення. І була друга, з, з того приїхала, теж з України друга жінка. І нас отак звели, хочеш типа дружити, є там одна з України. І нас так зводили, везли мене туди. І от іменно той італієць сказав, каже, дивися, там один такий, ті старі, він знав їх, каже, шукають одну баданти. Бо тоді баданти знайти це було дуже тяжко, їх не було. Але люди готові були платити, за, за, але де їх було знайти? Ви ж розумієте, це тридцять років майже назад. І, о, і він каже, там треба е, знайти лю-, то я думаю, о, зараз зароблю, бо він мені тоді дуже мало платив, шістсот тих таких, ото я гроші спочатку він перші дні не платив, бо він думав, бо я не платив, бо чекав, коли я скажу. Він думав, що отак, знаєте, буде якесь аморе, там туди-сюди, і таке, знаєте, ніби він собі за жінку мене візьме, ніби я то все задурно буду робити, то в хаті, такі от, ви уявляєте, були такі випадки, може і зараз такі ще є, а ти, ну, використовували, що ти так дуже говорити не вмієш.
О, і він мені, я там трошки пару місяців побула, пізніше поміняла, пішла далі. І е, що я хочу сказати, і ми тоді їздили в Рим, і він ка- я, і в Ри- з Риму ми привезли жінку. Я привезла іменно жінку, він каже, треба їхати в Рим, е, де там знайди якусь для тих, для тих, отих, для тих двох старих е, жінку. І пам'ятаю, ми тоді поїхали в Рим, і я одну вговорила з України, просто вговорила, кажу, бо люди боялися, куди я їду, чи будуть платити, чи мене там десь не вб'ють, не заріжуть. Я кажу, не вб'ють, не заріжуть, не бійся, не переживай, є сім'я, яка хоче, яка буде тобі платити. Буде тобі платити, це гарантія, дивися, кажу, я триста євро такі послуги коштують. Ми приїхали, а що ми будемо задурно їхати в Рим, це ж багато кілометрів. В Рим ми їхали назад, туди, назад. триста, триста не, не євро, а тоді триста ще тих мілілір було. Ліри такі були. Це були інакші гроші. Вона була мені дала триста, ото один єдиний раз. Ми з Риму тоді привезли. Я отак заробила. І, і нормально, вона там побула довго, вона там жила, тільки там їсти не було що давати. Ми, Іра така була, називалася, я не пам'ятаю, з якої вона області, вона така повна була, вона була дуже, досить така повна на цей час. І там давали мало їсти. І вона, от як ми зустрічалися, бо ми пізніше зустрічалися, я приїжджала до неї, вона теж ні, вона одна там була в тому селі, розумієш? Я тут десять кілометрів одна, вона одна, і ще там в другому селі знову чотири тисячі кілометрів, знову одна. І ми отак зналися, бо наші ті господарі між собою зналися, між тими селами, і не хотіли, щоб ми сильно скучали, і нас так якби возили на неділю туди. І ми зустрічали. І ту Іру бачила десь колись в неділю. І вона каже, ой, нічого їсти не дають, так мало, не, не то, що нічого їсти не дають, мало. Старі мало їдять. Ви розумієте, ввечері, наприклад, старий собі візьме кусочок хліба, помастить там якимось маслом, якийсь один фрукт візьме, або навіть візьмуть просто кава з молоком, і там якийсь фрукт, і все. А ми приїхали з України, ми хочемо поїсти так, як має бути, розумієте? Як ти в себе вдома, отак як я зараз вдома, я в себе. Я собі роблю, як я хочу, їм, як я хочу, хочу мало, хочу більше, хочу сир їм, хочу, хочу що-небудь, то їм. А там не годен було. І я їй говорю, Іра, кажу, та візьми, купи собі на вихідні, купи собі більше того, що з'їсти, вони ж тобі добре платять, говорю. А наші чомусь йогурти завжди люблять їсти ті солодкі, я не знаю, мені теж йогурт сильно подобається. Я кажу, накупи собі тих йогуртів і тримай собі, і один собі йогурт відкривай кожен день, купи собі якийсь там сир, ще щось купи, якесь печення. Вона каже, ну, каже, ну, я таке не можу робити, каже, бо я би це все з'їла за один раз. За один раз. А я собі згадала, тепер існує, є таке фаме нервоза, в мене теж таке буває аж тепер. Тоді я сильно здивувалася, в мене такого не було, щоб я все за один раз з'їла. А тепер я знаю, є така проблема психологічна, фаме нервоза. Якщо ти, наприклад, в такому депресивному, не то, що депресивному стані, в такому емоціональному стані, ну, Як ти заїдаєш, буває таке, робота в тебе негарна, хтось тебе рознервував, ти забагато попрацювала, ти, ти два дні пахала там чи в хаті, чи десь в когось, і ти от прийдеш до хати, ти хочеш наїстися до відказу, просто за, за закрити той свій емоціональний стан такий. І, е, і що я хотіла сказати? І от таке, і такий от, і вона тоді перший раз я почула, що таке означає, щоб не, я не купляю, бо я це все з'їм до кінця. Ой, є що згадати. А тепер я її розумію. А у мене в той час такого ще не було. Такого ще не було, дорогесенькі мої. А тепер рідко, але завжди, колись в мене було більше. Тепер вже дуже-дуже-дуже-дуже рідко, майже немає. Я то все керую, знаю, від чого це може появитися, знаю, від чого це. Просто треба задуматися, чому воно вас так, від чого воно вас. Чи ваш чоловік сильно нервує, чи вас діти сильно нервують, чи ви на роботі забагато змучуєтеся. Це просто треба виявити, від чого воно таке є. А то в людей є таке дуже багато. В Італії називається фаме нервоза. Це такий, я не знаю, як це в Україні називається. Це е, фаме, це як голод, нервовий голод, так якби, нервовий голод. Ти от з нервів їш багато, навіть якщо ти не хочеш. І ти їш багато, ти просто не, не чуєш, не, наї... не то, що не наїдаєшся, ти не хочеш причу... слухати, чи ти наїлася, чи ти не наїлася. Ти от е, кусок сира, там вареників наїлася, пізніше ще якоїсь ковбаси хочеш, пізніше два фрукти з'їла, два фрукти замало, третій з'їла, а солодке є нема, з'їм якесь печення, печення є, а з'їла печення, пізніше, а ще морозиво, ще морозиво з'їла, і ти людина отак напихається до відказу. Це така проблема у багатьох є. Я закінчую, нам треба зараз виходити, ми йдемо в центр. Ми йдемо в центр гуляти, йдемо ще, ще піцу їсти. Ту піцу жарну, я хочу тільки таку піцу, бо то роблять тільки шість днів, отут от як свята є, як вертеп є, і як люди виходять з вертепу, живий вертеп, і там роблять. Я була тут на вертепі багато раз. Дуже гарно, сорок хвилин той вертеп, платиться на п'ятнадцять євро, і ти дивишся. І там, коротше, там тут буде ще базарчик, такий, може, щось куплю, людям треба допомогти, щось на тому базарчику такому різдвяному ще все продають. Мій компаньон вже отут сидить біля мене, дивиться в комп'ютер. І, і так, все. З вами була Анна зі Львова, дорогесенькі мої, я зі Львова. І я говорю по-западенськи. Отак, так як в нас колись говорили в Радянському Союзі, такий у нас був розговор. Тому що на Закарпатті по-інакшому говорять, в центральній Україні інакше говорять, на Східній Україні інакше говорять, в Києві інакше говорять. Так що не судіть, мені здається, що це нормально. Я як чую, я теж відео і всякі дивлюся, я навіть не дивуюся, людина говорить так, як говорить. Я чую, що люди, українці, говорять не так, як я говорю. Я розумію, що вони Е, що вони з другого кінця України, Україна така велика, і там акцент є в кожній, в кожному населеному пункті області по-інакшому говорять. Лесеньки мої, з вами була Анна зі Львова. Дякую вам. Напишіть мені що-небудь, що ви хочете, що ви думаєте. І далі вітаю вас зі святами, вітаю вас <laughs> з Новим роком. І усього вам найкращого, миру і здоров'я вам, доренькі мої. Побачимося дуже скоро.